Зацініть! Чіпси від Ашана. Ви куштували такі чи ні, лупіть в коменти. Їх ціна дев'яносто чотири п'ятдесят, сто сімнадцять ось такі. От. І типу органічні, от, з натуральних сто вісімдесят вісім дев'яносто за пачку. Я грибу. Ох, ну я беру найдешевше, бо я ж жлобіна, ви знаєте. Так, отакі от з барбекю, з барбекю. Ну що, стартуємо? Так. Ммм, пахне смачно. Дивіться. Значить, я одразу можу сказати, м, що смак, смак барбекю є. І він дуже насичений, а ще тут картоплини всі, ну покажи в пачки, вони всі тупо здорові. І вони ще тонче, ніж люкс. Прикиньте. Це типу оригінальні французькі чипси. Класно. Вони не напряжні, вони не пересолені, вони якісь такі збалансовані. Прикиньте, я от скажу правду, вони краще, ніж люкс. Просто вони класні. Угу. Вони дуже прикольні. Я вам чесно кажу, рекомендую скуштувати. Ольга Сергіївна, заціни. Тонюсінький, відчуваєш? Ну, смак на любителя, бо не сильно проявлений, але він тоньше, дуже тоненький, клас. Куштуйте новинки, балуйте себе. Дякую за лайки, підписку на краща публіка. Пока!